Жителю Лисичанська Віталію Криворучко судом міста Сєвєродонецька винесено вирок – довічне тюремне ув'язнення. Саме таку міру покарання просила у суду прокуратура і родичі загиблої дівчини.
Суд підтримав позицію державного обвинувача, визнав винним підсудного у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначив покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Решение принял суд народный, приговор пожизненно.
Більше року тривав розгляд цієї справи. За цей час Криворучко встиг побувати у розшуку. Він відмовлявся від співпраці зі слідством і навіть намагався представити із себе навіженого чоловіка. Останнє йому практично вдалося. Так місцеві експерти поставили Криворучку діагноз обмежено осудний. Але розуміючи всю важливість даного висновку експертів, а так само те, що таким чином вбивця намагається уникнути справедливого покарання, прокуратура Луганської області призначила повторну експертизу, яка й розставила всі крапки в справі.
В зале суда было спокойствие, вел он себя адекватно, уже не корчил себя, что он дурак, потому что все доказано.
Нагадаємо, 16 червня 2012 року на Сєвєродонецькому пляжі поблизу селища Синецький Криворучко облив бензином та підпалив 23-річну Аню Винокурову та її матір. В результаті постраждалі у тяжкому стані були терміново доставлені в реанімаційне відділення міста Лисичанська, а потім направлені в Луганську обласну клінічну лікарню. Однак, не дивлячись на всі вжиті лікарями заходи, дівчину врятувати не вдалося, і 25 червня минулого року вона померла. Її мати внаслідок отриманих травм залишилась інвалідом другої групи.